Сторінка 150, параграф 49. Суспільний устрій Риму. Населення. Вільне населення давнього Риму поділялося на громадян та негромадян. Своєю чергою громадяни поділялися на патриціїв, нащадків 300 родів, засновників Рима, які володіли землею, і плебеїв, людей, які переселилися пізніше та не мали землі. У Римі жили і раби. Ними зазвичай ставали військовополонені або ті, хто не міг вчасно виплатити борги, або ті, чиї батьки були рабами. У давні часи рабів вважали частиною сім'ї їхнього господаря. Коли ж Рим здійснив багато завоювань і захопив полонених, яких обернув на рабів, їх почали залучати до різних важких робіт. На копальнях, у великих маєтках заможних римлян тощо. Рабу могли дарувати свободу, і він ставав вільно відпущеним, хоча зберігав певні обов'язки щодо колишнього господаря – патриції та плебеї. У V столітті до нашої ери патриції фактично стали римською знаттю, що отримала великі прибутки зі своїх маєтків. Плебеї були орендарями ділянок у патриціїв, ремісниками, торговцями. Вони мали різний рівень доходів і заможності, але однаково не могли брати участі у політичному житті. Між патриціями та плебеями розпочалася боротьба. У 494 році до нашої ери плебеї здобули право обирати своїх представників – народних трибунів. Вони належали до нижніх магістратів. Народні трибуни могли пропонувати закони для голосування і зупиняти дію рішень інших магістратів, вигукнувши «вето». У перекладі з латинської мови забороняє. Народний трибун скасовував рішення сенату. Особа народного трибуна була недоторканною. Він мусив завжди тримати двері свого будинку відчиненими, щоб у будь-який час плебеї могли звернутися до нього по захист. Пізніше плебеї отримали можливість обіймати посади вищих магістратів, а з 367 року до нашої ери одного з консулів почали обирати серед плебеїв. І з часом соціальне становище римлян почало залежати від їхнього майна та заслуг, а не від походження. Із заможніх римлян виокремилася верства нобілів. Вони могли походити з родин як патриціїв, так і плебеїв. Для того, щоб стати нобілем, потрібно було принаймні один раз бути обраним на посаду вищого магістрата. Менш заможні сім'ї утворювали верству вершників. Решта вільного населення Риму належала до плебеїв. Цікаво знати права римського громадянина, право укласти законний шлюб, право володіти майном і вести справи під захистом римських законів, право бути обраним на державну посаду, право голосувати. Суспільний устрій Риму.
Група населення. Громадяни поділялись на чоловіки, які володіли землею, патриції, та чоловіки, які не володіли землею, плебеї. Негромадяни поділялися інші вільні чоловіки, іноземці, вільновідпущені, жінки, раби та діти. Плебеї, вільновідпущені та іноземці могли знайти собі покровителя серед патриціїв, патрона, і стати його клієнтом. В обмін на заступництво патрона клієнт мав йому коритися як молодший член сім'ї, супроводжувати його в поїздках та підтримувати під час публічних виступів. Відносини між патроном та клієнтом вважалися священними. У 1494 році до нашої ери плебеї залишили Рим. У такий спосіб вони прагнули продемонструвати, що їх немає в місті так само, як і в публічному житті. Домовлятися з плебеями відправили колишнього консула Агріппу Мененія Ланата. У розмові він порівнював плебеїв із кінцівками та сказав, що без їхньої роботи живіт голодуватиме і тіло не зможе жити. Тому патриції та плебеї потрібні один одному. Це переконало плебеїв, і вони погодилися повернутися. Протягом 451-449 років до нашої ери у Римі було ухвалено перші в його історії писані закони – закони 12 таблиць. Їхній текст, викарбуваний на 12 мідних таблицях, було виставлено на загальний огляд на форумі для того, щоб кожен їх знав і міг захистити себе від зловживань.